Привіт, друже! Я знаю, що ти вже втомився постійно бути в пошуках якоїсь роботи, якоїсь темки, там обмануть, там не виплатять зарплату і так далі, так далі, так далі. В цьому відео я хочу тобі покроково показати стратегію, завдяки якій я зміг заробити на ось цю от машину вартістю 40 тисяч доларів. Дивись уважно та до кінця, я тобі гарантую, що ти все зрозумієш. Розібратись зможе кожен новачок. Для роботи вам потрібен лише телефон або комп'ютер, неважливо. Пропоную не тягнути початок цього відео, дивись уважно та до кінця, і можливо з цього моменту твоє життя зміниться в кращу сторону. Я бажаю тобі приємного перегляду і погнали до суті цього відео.
І так, друзі, я вже за комп'ютером, буду показувати вам всі дії з комп'ютера. Якщо у вас його немає, ви можете робити всі ті самі дії з телефону. І так, дивіться, ситуація наступна. Щойно я торгував в своєму закритому каналі. Ось мій закритий канал, тут я проводжу торгові сесії зі своєю командою, і ось ми зловили два мінуси. Таке буває, це нормально, це ринок, це трейдинг, і завжди ідеально нічого не буде. І щойно зловив два мінуси, як ви бачите. Перший був дуже обідний мінус, другий тут вже без шансів. Зараз хочу вам продемонструвати стратегію, завдяки якій я торгую у вільний час. Я торгую по ній вже дуже багато років, яка мені принесла вже не одну сотню тисяч гривень. Я вже заробив на своє власне авто, ви бачили його на початку цього відео. Пропоную не тягнути, показати вам весь процес від А до Я, і там ви вже зробите для себе якісь висновки, торгувати вам, займатися цією справою чи ні, це вже ваше діло. Моя задача просто продемонструвати сферу, яка приносить кошти, яка дійсно працює. Але, звісно, це не кнопка бабло, і я ніколи про це не кажу, що якщо ви там прийдете, поторгуєте і станете мільйонером. Ні, такого не буде. І так, ладно, погнали. Сама стратегія буде в закріпленому коментарі під цим відео, вона буде в текстовому форматі, ось вона зараз перед вами, ви можете перейти, самі ознайомитись, прочитати все від А до Я. Тут написано, як зареєструватись на брокері, як користуватись стратегією, як поповнити рахунок і так далі, і так далі. Єдине, що хочу вам сказати, що тут є промокод VLX411, ось він перед вашими очима, ви можете його використати, і на перше поповнення він вам дасть плюс 60% на перше поповнення. Ось, дуже зручна тема для новачків. Поповнили 100 доларів, прийшло 160 доларів. Тобто 60 доларів зайвими на дорозі, як то кажуть, не валяються. Погнали до самої стратегії. Першим ділом ми налаштовуємо сам брокер, Pocket Option, посилання також буде на нього в коментарях. Ставите 10 секунд свічний графік, далі обираєте ось тут от час рівно 2 хвилини, і сума угоди 1-3%. Я зараз буду заходити в перекриття на 50 тисяч гривень, тому що в мене було 2 мінуси в ряд, і зараз я хочу перекрити за одну угоду весь мінус, який в мене був. Тому погнали. Обираємо валютну пару. Давайте оберемо якусь гарну валютну пару, наприклад, євро-долар, дохідність 92%. Головне, без приставок OTC. Ось бачите, євро-долар звичайний, є ще такий самий євро USD OTC. Бачите, наша задача обрати звичайний євро-долар. Далі переходимо на інвестинг.
Пишемо євро USD і обираємо цю валютну пару. Далі натискаємо на кнопочку Technical і обираємо рівно одну хвилину. Ми працюємо з короткими угодами і дивимось резюме, цю центральну колоночку. Нам потрібно, щоб тут було написано або Strong Sell, або Strong Buy, тобто активно купити, активно продати. Якщо написано продати, купувати, нейтрально, не працюємо з цим активом, шукаємо інший. Так, в моєму випадку в мене пишеться активно купувати, тобто я переходжу на брокера. І, блін, я прогавив свою точку, але ладно, заходжу. 50 тисяч гривень, зараз заходжу вгору. Дуже напряжно, дуже страшно, звісно, тому що <laughs> немаленька сума. Але дивіться, потенціал для руху вгору у нас просто колосальний. Дивіться, де у нас знаходиться графік, він тут оновлював свій мінімум. І рух вгору у нас обов'язково буде. Питання часу, нормальна чи в мене точка. Подивимось, подивимось, перемикаємось на 10-секундний таймфрейм і будемо очікувати відпрацювання. Можна вімкнути зараз собі індикатор RSI, який показує зону перекупленості, зону перепроданості. Я зайшов, звісно ж, на не найкращі точки, але в нас хвилина 20 ще є запасу, тому, думаю, буде плюс. Якщо ні, <laughs> зайдемо на 100 тисяч гривень, але це вже буде дуже, дуже велика сума від мого балансу, але бачите, який імпульс вгору пішов, тому все. Давайте не буду просто казати якихось зайвих слів. Отримуємо плюс, а далі обережно на 1% від балансу буду заходити. Так, друзі, ну що, 50 тисяч гривень угода відпрацювала, 26 пунктів закрили. Було, звісно, трішки страшно заходити, тому що я за останній час ні разу не заходив на таку суму. Але плюсик є, мінус відбив, ще й зверху заробив кошти. Шикарно, шикарно. Так, як ви бачили, щойно я... Ну що, як ви бачили, плюсик є, 26 пунктів закрили. Обожнюю цю стратегію з інвестингом за її простоту та за її ефективність. Вона дійсно дуже ефективна для новачків, для досвідчених трейдерів класна. Тому пропоную не тягнути, просто змінюємо актив. Давайте подивимось, наприклад, GBP CAD. 2 хвилини знову. Виставляю рівно 9 тисяч гривень, буду заходити на 1%. Переходимо на інвестинг і пишемо валютну пару, яку я обрав, GBP USD. Так, в резюме пишеться активно купувати, точка в мене гарна, 2 хвилини, 9 тисяч гривень, заходжу вгору. Пропоную зараз просто помовчати, прискорити відео і подивитись на відпрацювання цієї угоди.
Так, останні секунди. На жаль, у нас тут мінус. Тому зараз буду заходити в перекриття на 18 тисяч гривень вже, щоб так само перекрити мінус і зверху заробити кошти. Пропоную цю саму валютну пару GBP USD, оновимо просто сторінку, подивимося, що пише. Ага, пише Strong Sell, бачите, змінилась думка, тому. Точка у нас зараз погана. Давайте просто змінимо актив, не будемо це тут вичікувати. GBP, GPU, подивимось. Так, Strong Sell, активно продавати. Блін, ну тут теж не найкраща точка, але давайте ось тут на цьому імпульсі зайдемо на 18 тисяч і будемо чекати плюс. Ви можете самі звернути увагу, який тут у нас великий низхідний рух. Просто якщо ми так приложимо лінію тренду, ми бачимо, що у нас постійно графік відбивається від цієї лінії, йде вниз. Тому, думаю, тут буде та сама історія, графік піде вниз. Просто у нас тут просто ситуація наступна. Індикатор RSI, який показує зону перекупленості та зону перепроданості, от зверніть увагу, він нам свідчить про те, що у нас зараз зона перепроданості. Тобто зараз може бути корекція і графік типу піде вгору. Але сподіваюся, що буде оновлення мінімуму і графік піде ще нижче. Як ви бачите, графік дійсно пішов нижче, тому чекаємо відпрацювання. І ми з вами закриваємо плюсик. Плюсик, супер. У нас 9 пунктів, не дуже прям впевнено, я б сказав, але у нас тут розпочався боковий рух, у нас графік вище точно не пішов, тому головне, що плюс отримали, прибуток з цієї угоди є. В кінці підрахуємо чистий прибуток за все відео. Пропоную зараз зробити ще одну угоду і вже закінчувати це відео. Можемо залишитись на цій самій валютній парі. Пишеться Strong Sell, активно продавати, точка гарна. Ой, я знову зайшов на 18 тисяч. Оце була помилка. Це була помилка, але сподіваюся, що ця помилка принесе мені прибуток. Я, звісно, розумію, що мій баланс дозволяє там заходити на такі суми, але я все ж таки притримуюсь 1% завжди. І щоб потім меншу суму заводити в перекриття. Якщо просто зараз не відпрацюю, мені прийдеться ставити вже 36 тисяч гривень замість там 18. Тому це, звісно, ризикована історія, але, як ви бачите, стратегія працює, плюсики є, і це саме головне. Так, ну пропоную просто прискорити відео і дочекатись плюсика. І так, дивіться, 15 секунд залишається, відпрацювання дуже чудове. У нас низхідний рух продовжується, плюсик у нас зараз буде 7, 6, 5, так, 5 секунд залишається. І все, ну тут 100% плюс.
Супер. 950 тисяч гривень баланс. Я думав, що сьогодні день піде на смарку, але ні. Так, вмикаємо калькулятор і погнали рахувати прибуток за це відео. Останні 4 угоди. Тобто у нас за відео всього один мінус і 3 плюси. Це круто. Ці угоди ми не рахуємо, рахую тільки за це відео. 46 тисяч гривень мінус 9 тисяч гривень плюс 15 660 і плюс 15 660. У мене просто немає слів. У мене просто немає слів. У мене, ну, за день скільки не було, а тут за одне відео. Ну, окей. Я розумію, що десь ризикнув, десь там випадково натиснув. Майже 70 тисяч гривень за одне відео. Якщо ви думаєте, що це якісь фантики, це не справжній рахунок, то дочекайтесь того моменту, коли я дійду до 1 мільйона і буду виводити 20 тисяч доларів зі свого балансу. І ви тоді у всьому самі переконаєтесь. Я не просто виведу і покажу вам скріншот, я вам покажу справжні кошти, які буду тримати в руках. Ох, ну звісно, як то кажуть, глухому не розкажеш, сліпому не покажеш, комусь там не докажеш. Тому моя ціль тут не доказати, я просто показую свій шлях. Ви також можете прийти в мій безкоштовний телеграм-канал і самі подивитись тут пости, відгуки від людей, які так само торгують зі мною, які заробляють, які рухаються разом зі мною в команді. Тут я ділюсь не тільки там результатами і трейдингом, а ще й своїм лайфстайлом, ну звісно ж і угодами, і багато-багато іншого. Тож обов'язково приєднуйтесь. А я вам дякую за перегляд цього відео. Зустрінемось завтра. Бажаю вам успіхів і до зустрічі!